Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські окупаційні війська на рівному місці втратили ще один свій корабель – сторожовий корабель «Расул Гамзатов» проекту двадцять два чотириста шістдесят, який належав береговій охороні прикордонної служби Ф С Б Російської Федерації. Як підтвердили Defense Express з власних джерел, корабель було пошкоджено під час переходу внутрішніми водами Волгодонський канал з Каспійського до Азовського моря. Відомо, що буксир, який переміщував цей сторожовий корабель, пошкодив елементи гвинтово-рульової групи корабля, виведено з ладу ліву лінію валів та зігнуто лопать лівого гвинта. Швидко відновити цей корабель в росіян не вийде через вже традиційну для них причину – немає запчастин для проведення ремонтних робіт. Відомо, що станом на шістнадцяте травня корабель перебував у порту Азов у Ростовській області. Цікаво, що ввели в стрій цей корабель рашисти тільки тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Прослужив він менш як п'ять місяців. Зазначимо, російські військові тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року в місті Балтійськ, що у Калінінградському анклаві, провели формальну церемонію включення у склад Чорноморського флоту ракетного корвета «Меркурій» проекту двадцять триста вісімдесят. На церемонії був присутній особисто головнокомандувач В М Ф Р Ф адмірал Ніколай Євменов, але невідомо, що далі рашисти планують робити з цим ракетним кораблем. Можливі варіанти: або корвет і далі по факту лишатиметься у Балтійському морі, або ж росіяни перекинуть його до берегів Сирії для служби в складі середземного угрупування В М Ф Російської Федерації. Рашистський корвет «Меркурій» проекту двадцять триста вісімдесят за його габаритами можна віднести скоріше до легкого фрегата. Будувати настільки крупні кораблі росіяни мають потужності або в тому ж Балтійську, або ж у Санкт-Петербурзі на підприємстві «Сєвєрна верфь». Тому так і вийшло, що корвети для Чорноморського флоту будували на «Сєвєрній верфі» із розрахунку, що після добудови та уведення у стрій корабель вдасться перегнати з входом до тимчасово окупованого Криму. Але зараз такий варіант для окупантів нереалістичний, хоча б тому, що через заборону на прохід протоками Босфор та Дарданели, яку для обох воюючих країн запровадила Туреччина двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. А навіть якщо трапиться найгірший варіант і рашистський «Меркурій» прийде до Криму, цей корабель все рівно буде вразливим для ракетного озброєння Зе Ес У. Зокрема, берегових комплексів «Нептун». Будівництво російського корвета «Меркурій» стартувало ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, а в березні дві тисячі двадцятого корабель був спущений на воду. Передача до складу Чорноморського флоту Російської Федерації планувалася взагалі на осінь дві тисячі двадцять першого року, але добудова та випробування затягнулися, тому увід у стрій відбувся майже на два роки пізніше плану. Новий корвет «Меркурій» для Чорноморського флоту Російської Федерації не є носієм калібрів, його головне озброєння – вісім протикорабельних ракет ікс тридцять п'ять комплексу «Уран». Але тут варто пригадати, що рашисти використовували для ударів по Україні ті самі ікс тридцять п'ять із берегових Установок БАЛ. Цей корабель також озброєний однією стоміліметровою арт-установою та двома арт-установками А К шістсот тридцять, двома чотиритрубними торпедними апаратами калібру триста двадцять чотири міліметри та дванадцятьма пусковими установками З Р К малої дальності «Редут». І може нести один протичовновий К двадцять сім. Довжина корпусу корабля складає сто чотири метри при повному водозаміщенні дві тисячі двісті тонн. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!